Привіт усім! Сьогодні поговоримо про щось, можливо, неочікуване – про радіо. Так-так, саме про радіорекламу для будівельного бізнесу в Україні. Розберемося, як перетворити звичайний ефірний час на потік реальних живих клієнтів. Це буде такий собі повний гайд.
Ну що ж, поїхали. Ось наш план на сьогодні. Спершу глянемо, з якими викликами стикається будівельний бізнес. Потім розберемо, в чому ж сила радіо, зважимо всі плюси і мінуси, далі найцікавіше – формати, ціни і як це все втілити в життя. А на десерт – ключі до справді успішної кампанії.
Отже, починаємо з першого пункту – виклик для будівельного бізнесу. І головне питання тут – як взагалі виділитися на ринку, де, здається, вже є всі.
І ось воно, те саме питання, яке не дає спати багатьом власникам бізнесу. Як? Як пробитися крізь цей неймовірний інформаційний шум? Як достукатися до свого клієнта, коли конкуренти, здається, на кожному кроці?
Зрозуміло, що головна мета – це залучати нових клієнтів. І всі одразу думають про, ну, знаєте, інтернет, соцмережі, все таке. Але є один канал, який багато хто списує з рахунків, а дарма. І це радіо. Потужний, хоч і часто недооцінений інструмент.
Добре, тож переходимо до другого розділу. Давайте розбиратися, як це все працює на практиці. Радіо як інструмент. І його головна фішка – це можливість знайти свого ідеального клієнта буквально там, де він є.
І ось тут криється головний секрет – це локальне таргетування. Що це означає? А те, що не потрібно платити за рекламу на всю країну. Можна запустити її, скажімо, тільки на своє місто чи область, а це, самі розумієте, просто колосальна економія бюджету.
Давайте просто на цифрах, щоб було зрозуміло. Беремо популярну станцію Хіт FM і велике місто, наприклад, Дніпро. Один рекламний вихід тут обійдеться приблизно в 990 гривень. Подумайте, це ціна за те, щоб вашу пропозицію почули тисячі людей, які їдуть в авто.
А тепер увага! Магія! Той самий ролик на тій самій радіостанції, але в меншому місті, в Олександрії. І ціна вже 99 гривень. Уявляєте? Різниця в 10 разів. Ось це і є сила локального підходу. Раптом радіо стає доступним практично для будь-якого бізнесу.
Добре, але хто ж ці люди, які слухають радіо? А давайте уявимо, це ж водії, які стоять у заторах. Це активна, платоспроможна аудиторія. Саме ті люди, які приймають рішення про ремонт, про будівництво, про купівлю матеріалів. По суті, це і є ті самі потенційні клієнти, яких можна зловити в дорозі, в офісі чи навіть на іншому будмайданчику. Рухаємось далі, до третього розділу. Тепер давайте чесно й об'єктивно про переваги та недоліки. Зважимо всі за і проти, щоб зрозуміти, чи підходить цей інструмент для конкретного бізнесу.
Так от, з одного боку, що ми маємо в плюсах? Велике охоплення на місцевому рівні – раз. Доступ до платоспроможної аудиторії – два. Можливість часто нагадувати про себе – три. І, як ми бачили, цілком доступна ціна – 4. Але є й інший бік медалі. Немає картинки, інформація запам'ятовується гірше і, звісно, багато рекламного шуму навколо. І тут, звісно, виникає логічне питання. Ну добре, а як продати, скажімо, красиву кухню чи ідеально покладену плитку, якщо її не можна показати? Це, мабуть, головний виклик, але не поспішайте, ми ще поговоримо про те, як з цим боротися.
Все, з теорією розібрались. Переходимо до практики. Четвертий розділ – формати, ціни і, власне, реалізація. Відповідаємо на питання, як це зробити і скільки це коштує.
Якщо коротко, є три основні шляхи. Перший, найпростіший – це пряма реклама, тобто звичайнісінькі аудіоролики. Другий варіант – стати спонсором якоїсь рубрики, наприклад, прогнозу погоди. І третій, такий найбільш просунутий рівень – це спецпроекти, конкурси, розіграші, інтерв'ю з експертом в ефірі.
Дуже важливо розуміти, що витрати діляться на дві частини. Перша – це виробництво самого ролика. Це разова інвестиція. Заплатили один раз за хороший сценарій, голос диктора, якісний звук і все. В Україні це коштує в середньому від 1700 до 3000 гривень за 30-секундний ролик.
А от друга частина витрат – це вже оплата за сам ефірний час. І тут ціни, звісно, різняться. Якщо ми говоримо про рекламу на всю країну, то на популярних станціях вартість одного виходу може стартувати від кількох тисяч гривень. Але давайте знову повернемося до регіонів, бо тут найцікавіше. Гляньте, як кардинально змінюється картина. Дніпро, Харків – ціни вже набагато приємніші. А в містах поменше, як Біла Церква чи Чернігів, вартість одного виходу взагалі може бути 100-200 гривень. І це робить радіо абсолютно реальним інструментом навіть для невеликого бізнесу. І нарешті п'ятий розділ, можливо, найголовніший – це ключі до успішної кампанії. Поговоримо про 4 кроки, які допоможуть витиснути максимум з кожної вкладеної гривні.
Отже, що ж треба робити? Ось 4 прості, але суперважливі поради. Перше. Дайте людям чіткий заклик до дії, наприклад, проста адреса сайту або промокод. Друге. Обирайте правильний час, ранкові затори або вихідні – ідеально. Третє. Говоріть не про себе, а про вигоду для клієнта. І четверте. Якщо не впевнені, краще звернутися до агенції, вони знають свою справу.
А ось вам просто блискучий приклад, що означає мова вигоди. Порівняйте. Можна сказати, ми кладемо плитку і ставимо сантехніку. А можна сказати так: втомилися від старої ванної? Зробимо вам ремонт під ключ за 10 днів з гарантією. Відчуваєте різницю? Друге – це вирішення проблеми. Це те, що чіпляє.
Тож давайте підсумуємо. Якщо все зробити правильно, сфокусуватися на своєму місці, зробити класний, креативний ролик і дати людям зрозумілий заклик до дії, радіо перетворюється на дуже потужний і, що важливо, рентабельний інструмент саме для будівельного бізнесу в Україні.
І наостанок залишу тут одну думку. Подумайте ось про що. Чи може звичайна звукова хвиля з приймача стати для бізнесу новою потужною хвилею клієнтів? Цікаве питання, правда?